Якщо люди думають, знаходяться в стресовій ситуації, тобто не треба переховуватися, не треба стресувати, тому що все одно ми не обирали цю війну, але у нас є власний шлях для захисту нашої країни, який ми можемо самі для себе обрати. І ви можете прийти сюди, ми не співпрацюємо з Т Ц К, ми не передаємо ніяких даних, ми надаємо і психологічну підтримку людині, і моральну підтримку людині. Тобто
Не потрібно нічого боятися, тут дуже добрі люди, відношення супер.
Ну, я увидела по телевизору, что открылся центр, ну вот я пришла.
Жіночка була з Городнянського району, з села, каже, можу на, на, на ходу зупинити коня. Коров тримаю, свиней тримаю, коней тримаю, кнопковий телефон, в руках більше нічого не знаю, що мені робити. Без питань, кажу, научать. І вона зараз тримає уже оборону таку, що <laughs> замість коней, свиней, ну, пишаються нею.
Ну, когда твоя родина изранена, ну, ну ей надо помогать.